Друзі, всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Я сьогодні вихідна, на годиннику десять тридцять. Я вже зібралася йти по справах, зараз йду на зустріч. От, погодка, як бачите, сьогодні у нас знову ж таки похмура, на вулиці мряка, падає дощ, такий дрібний, і холодно, дев'ять градусів. Я вже не дочекаюсь того тепла, бо вже змерзла. І вдома дуже холодно вже стало. От, хочеться вже сонечка і щоб був гарний настрій. Все ж таки вирішила дістати зонт, бо вже так нормально капає. Друзі, дивіться, з ким я зустрілася.
Привіт.
Нарешті у нас відбулася офлайн-зустріч. Це Ярослава, але дехто з вас її знають і підписаний на її канал.
Так.
Ми з Ярославою познайомились через YouTube, спілкуємося. І нарешті у нас відбулася зустріч. Ми посиділи в кав'ярні, випили кави, поїли круасани.
Довгоочікувано, так. <chuckles>
Єдине, що там грала музика, тому я нічого не знімала. Дуже класно поспілкувались, мені сподобалось. І, до речі, час дуже швидко пролетів, да?
Та, мені теж. Ду Да, я в шоці вже скільки годин ми проболтали.
Ну, десь години три, мабуть.
<chuckles> Да, десь так. <chuckles>
От. Дуже приємно було побачитись, познайомитись.
Да, мені також.
Я сподіваюся, що ми з тобою ще побачимось.
Да, я теж сподіваюсь.
До речі, Ярослава веде свій канал, дуже такий затишний. Я вам посилання на нього залишу під відео, тож підписуйтесь, не пожалкуєте. Жінка вдома не годує. <laughs>
Взагалі.
Ой, зателефонувала Сергію, він каже, я в пузатій хаті, вже поїв, да?
Може,
А що ти їв смачненьке?
а може і не їв.
Та я ж бачила фотографію, ти мені висилав
Я ці е, салфетки їв.
ковбаски. <laughs>
Ага, які там ковбаски?
Ми знову тут, на цьому ж місці. Я, мабуть, теж зараз щось поїм, бо я не снідала, тільки кави випила з круасаном.
Угу. Угу.
А вже час обідній. Скільки? чотирнадцять тридцять.
Так.
Сьогодні взяла собі солянку. Це те, чого вдома не поїсиш, бо я таке не готую. До речі, ніколи в житті не готувала солянку. Пахне смачно. Смачного мені. Повернись. А відійди далі, бо погано видно.
Да, вже виходить.
Ти будеш носити?
Ну, звісно. Це кльова вещь. Хебешечка. І саме головне, що можна не, не прати, ну, не, не прасувати.
Не прасувати.
Ну і не прати теж.
<laughs>
Бо це чистий кежуал. Воно так і називається.
А ще раз цю поміряй.
А? Ну, поміряю. Ні, то я сто відсотків беру. А сюди дев'яносто дев'ять.
Ну, поміряй, я подивлюсь, як вона виглядає.
Ковбой Мальборо.
Непогано.
Непогано.
Да.
Непогано то ти. А вона шикардосна.
Якось мрачно.
А я і є мрачний.
Не знаю.
Що я тебе не питаю.
<laughs> Ти вже вирішив сам?
Я вже все вирішив сам. До того ж на ній акція. Вона коштувала, ну, п'ятдесят відсотків.
Зі знижкою зараз. А ця скільки коштує?
А це трошки дороже.
сімсот дев'яносто дев'ять. А що тут склад який? Не бачу. Треба дивитися всередині.
Ну, хебешка, що не, не відчуваєш?
Де той склад?
Склад напроти.
А, тут не чиста бавовна.
Чисто було.
Тут змішана тканина.
Як я люблю змішане.
Оця плотніша чорна.
Ну, звісно, то я зараз буду носити.
Зайшли з Сергієм в ел сі Вайкікі. Він собі хоче щось купити.
Black Man.
Я знайшла склад тут сімнадцять відсотків льон, а все інше бавовна. Непоганий склад, особливо за такі гроші.
Ну так що беру?
вісімсот гривень, да, нормально. Бери і ту, і ту,
Ну я беру тут.
бо вони різні.
Вони абсолютно різні. І мені подобається.
Так і мені треба щось купити.
Вибирай.
А чорна сто відсотків котон, бавовна. І зі знижкою вона зараз п'ятсот сімдесят дев'ять гривень. Коштувала тисячу триста.
Бачиш.
Її можна, до речі, носити на білу футболку і в розстібнутому вигляді. Теж буде класно.
Ну я так і планую брати.
Наче жак-, жакетик такий.
У мене ж є жакетик такий, куртка бомберка.
Вже прям як в магазині, да?
Угу.
Можна щось замовити, приміряти. Дзеркало, примірочно. Це ми були на новій пошті, забирали посилки. І тут у нас відкрилось нове відділення. Точніше, відділення це було, але вони переїхали з одного будинку в інший. І вже, бачите, такий сучасний ремонт. Дуже зручно. Можна приміряти речі, якщо ви щось купуєте накладеним платежем. Ми вже повернулись додому, зробили всі справи. На вулиці погодка просто мерзенна. Періодично йде дощ, дуже холодно, ще й вітер. Я кожен свій вихідний планую поїхати в центр міста, познімати, як квітнуть магнолії. Знаю, що на Хрещатику вже заквітли тюльпани, але, на жаль, з такою погодою <laughs> далеко не поїдеш. Тим паче вітер буде задувати в телефон, буде поганий звук, тому поки що вибачайте. Заходили сьогодні в перукарню, я трошки підстриглась, прибрала довжину, мені зробили такий рівний зріз. От, і одразу волосся стало таке живіше, бо були вже посічені кінчики в мене, і мені якось одразу стало легше. Я ще планувала поїхати в Ужгород, познімати, як квітнуть магнолії, але ось-ось вони заквітнуть, можливо, вже, і в мене не виходить взяти собі вихідні, і навіть в мене не вийде поїхати на поминальні дні в Кривий Ріг. Сергій поїде без мене, тому що я буду якраз в ці вихідні працювати, бо на роботі буде захід і я маю бути на робочому місці. Тому так. Щось я не пам'ятаю таку весну з постійними дощами, зливами. До речі, в Києві є підтоплення в деяких районах. Дніпро вийшло з берегів. У нас тут є навіть на Осокорках, де приватний сектор, затоплені будинки. Також є деякі набережні в Києві затоплені. Ось така в нас негода. В таку погоду хочеться чогось поживного, калорійного, тому вирішила приготувати смажену картоплю. Тим паче це моя найулюбленіша страва і давненько я вже її не їла. Ще додам цибулю, я от вже порізала, і часник. Також вимила овочі, зроблю салатик з редису, огірка, цибульки. Додам ще яйце і заправлю сметанкою. І буде в мене смакота.
Взагалі, я вважаю, що на свій день народження я хочу лише тюльпани і все.
І ще на фоні тут дивлюсь відео Ярослави. Дуже вчасно воно вийшло, є що сьогодні подивитися.
Взагалі планувала відмітити мій день народження в якомусь закладі, але пішло все не по плану. Єва у нас захворіла, тому залишилась вдома і святкувала в такому домашньому форматі. Було класно, я я вдома чилі я дуже дивлюся мого чоловіка. Вони завжди приділяють мені увагу в цьому на мій день народження. Мені це дуже приємно, я дуже це ціную. А батьки чоловіка вони подарували вже гроші, <laughs> я щось придумаю, як я буду. Я взагалі на свій день народження завжди святкую по-різному, а ось е, на цей рік цього чилі. Ну, дійсно дуже прикольно, але от я заварила собі каву, але це не до кави, це на сир, під вино <laughs> і на якийсь пікнік. Ось це супер буде. Я зустріла ось таким класним пирогом. Рецепт, до речі, є у неї на каналі, я вам обов'язково поділюсь в описі під відео. Він неймовірно смачнющий, він на апельсиновому соці, але е, відчуття, наче він пропитаний якимось алкоголем. Словом, дуже класно, також поділилась з ними тортиком. Оді теж під'їла щось там. Я дуже рада, що ви були сьогодні зі мною. Кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, підписуйтесь, хто не підписаний. І я дуже сподіваюся, що з якимись продуктами, які я показувала сьогодні, я вам якось допомогла. Дуже старалась надати якийсь чесний, справедливий відгук.
Картопелька вже готова, ось така духм'яна і ароматна вийшла. Буду їсти сама, Сергій не хоче, він там збирає речі. Буде сьогодні їхати в Кривий Ріг. А чай будеш пити?
Так.
То став чайник.
Зараз.
Може, пасочку будеш?
А ти будеш?
Ну, подивимось. З тобою буду.
Все.
Щасливої дороги тобі.
Дякую.
Приїдеш на вокзал, подзвониш мені.
Звісно.
А цілуватися? Давай.
Сама закриєш?
Угу. Це Сергій поїхав, залишилась я сама. Зараз хочу запалити свічку. Дістала цю різдвяну. Треба ж її використовувати. І тепліше трохи буде, бо вдома похолодало. Почитаю книжку, якраз є час. На фоні не буде квакати Дуолінго. До речі, хтось написав в коментарі, що почули цей звук і здогадалися. Сергій, до речі, мені завжди лишає ось тут, коли я приходжу з роботи, жувальні гумки, цукерки. А, треба розділити. О, нарешті відпочинок. Ах, почитала. Тепер і не засну. Ще так валає, що чутно аж в квартиру.
Сон все ж таки переміг, я вчора заснула. Грьобана русня вчора випустила іранських мопедів. У нас тут працювало П П О, але добре, що я вже міцно спала і нічого не чула. Зараз <clears throat> зробила собі каву, бо все одно почуваю себе як побита собака. Збираюсь на роботу, і дивіться, як я і казала, тільки я йду на роботу, одразу гарна погода. Світить сонечко, і сьогодні має бути тепло. Ну що, друзі, я вже зібрана, увімкнула камеру, щоб з вами попрощатися. Я вже вибігаю на роботу, тож буду завершувати відео. Всім бажаю гарного настрою і до нових зустрічей!